Як сюди приїжджаємо, нам весело, бо тут так як свої близькі вже, <laughs> як, як сім'я.
Нетерплячки, ранні пташки або поспішайки – так називають дітей, які народилися масою тіла до двох з половиною кілограм. Кожна десята дитина у світі народжується передчасно. Сьогодні, сімнадцятого листопада, відзначають Міжнародний день передчасно народженого малюка. Які можуть бути причини передчасного народження дітей, як їх виходжують в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі та якими талановитими вони зростають, розкажемо далі. Це Ліля. Їй сім років. Дівчинка народилася з вагою вісімсот грам на шостому місяці вагітності. Бабуся дівчинки розповідає, що передчасні пологи її дуже схвилювали.
Лікарі сказали, що нам потрібно бути сильними, терплячими, і дасть Бог, все минеться. Дівчинка виживе і все буде добре. Ми, звісно, поклалися на лікарів і на Бога. Нам дозволили внучку нашу охрестити в лікарні.
Ліля знаходилася у лікарні майже три місяці. Виписали дитину, коли вона важила два кілограми сто грам. Вдома дівчинка також потребувала спеціального догляду.
Дочка купляла їй різні вітаміни, лікарства, харчування спеціальне було. Дівчинці робили масаж. Кожний раз її ми возили в лікарню для обстеження. Дівчинка була дуже активна. Вона і народилася, була сама активна в реанімації. Нам говорили, що ця дівчинка обов'язково виживе, бо вона дуже активна. І з народження вона от така у нас нетерплячка, вона хоче все і зразу.
Зараз Ліля навчається у другому класі. Вона дуже любить малювати, читати, танцювати, а нам навіть розповіла віршик.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Пані Наталя радить батькам не опускати руки й прислухатися до рекомендацій медиків.
Довіритися лікарям, строго виконувати те, що вони рекомендують, і надіятися на Бога.
Ліля народилася у Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Саме тут дитині дали шанс на життя. За словами генерального директора медзакладу Юрія Павлушинського, лікування та виходжування новонароджених є пріоритетним для перинатального центру.
Наш обласний перинатальний центр проблемам неонатології, а саме лікування у відділі інтенсивної терапії новонароджених, приділяє надзвичайно велику увагу. На даний момент це відділення має дванадцять ліжок. І щороку у цьому відділенні проліковується від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти дітей. Нам вдалося за останні два роки більше на тридцять мільйонів придбати медичне обладнання, яке покращує лікувальний процес, надає нашим лікарям можливість працювати на досить сучасному рівні надання медичної допомоги. І це приносить свій результат. Якщо брати у нас двадцятий рік у розрізі вагової категорії від кілограма до півтора, смертність у нас була дев'ять сімдесят п'ять. Зараз у нас шість. Якщо брати вагову категорію від півтора до двох з половиною кілограма, то у двадцятому році у нас була дитяча смертність три і два, зараз нуль шість. У наших успіхах ми, ми завдячуємо насамперед допомозі обласної адміністрації, обласної ради. Без сумніву, дев'яносто відсотків коштів – це кошти обласної адміністрації ради. Но крім того, без сумніву, ми щиро дякуємо волонтерам. У нас далі є серйозні плани по удосконаленню роботи неонатологічних відділень. Ми дбаємо про безпечні пологи, а безпечні пологи – це можливість надання допомоги у будь-який час.
Одразу після народження передчасно народжені діти потрапляють до відділення інтенсивної терапії. Тут, в залежності від маси тіла дитини та стану важкості, вони можуть перебувати від одного до двох місяців. Основне завдання цього відділення – стабілізувати стан дитини.
З родзалу у нас є транспортний кювез, за допомогою якого ми транспортуємо дитинку сюди і тут також переміщаємо в кювезик, де є задана температура, вологість і комфортні умови для виходження передчасно народжених діток. Ми мусимо стабілізувати всі органи, щоб дитинка добре дихала, щоб сердечко добре билось, щоб шлунково-кишковий тракт добре працював, щоб те молочко, яке мама дає, вона засвоювала.
За словами лікарки, причин передчасного народження дітей може бути багато. Породіллям, у яких народилися поспішайки, вона радить прислухатися до медиків.
Це є і останні два роки, це є і ковід. Також він сприяє народженню передчасно народжених діток. Також зараз ми бачимо у зв'язку з стресом, ситуацією, війною, також є передчасно народжені дітки. Також є дуже багато захворювань, які сприяють саме матері, які сприяють народженню передчасно народжених діток. Тому перед тим, як планувати вагітність, кожна жінка повинна піти на огляд до акушер-гінеколога, проконсультуватися і якщо є якісь хронічні захворювання, пролікувати їх, щоб потім не стикнутися з загостренням під час вагітності і щоб це не сприяло оце загострення передчасно народженої дитині. Воно основне не гуглити інформацію, а питатися в лікаря.
Після відділення інтенсивної терапії дитина переходить на другий етап виходжування новонароджених. У відділенні постінтенсивного виходжування малюки можуть перебувати від декількох тижнів до декількох місяців. Наразі тут перебуває троє дітей.
Ми навчаємо маму правильно доглядати за дитиною. Це важливо. Це важливо навіть для мами в майбутньому, бо вона буде йти додому і вона вже буде знати, на що їй звернути увагу, як дитина поводиться, яка в неї температура, який в неї колір шкіри, що з нею не гаразд, щоб вчасно звернутися до лікаря. І на кожному етапі медперсонал присутній. Критерієм виписки дитини новонародженої додому це є вага дитини понад два кілограми, самостійне утримання температури без додаткового джерела тепла і е, достатнє отримання орального е, шляху годування дитини, забезпечення, позитивна динаміка маси тіла щонайменше три дні підряд.
Після виписки батьки разом з дітьми час від часу ще обстежуються у катамнестичному кабінеті. Наталя народила сина Дениса на тридцятому тижні. Хлопчик тоді важив кілограм шістсот п'ятдесят грам. Зараз Денису десять місяців.
Три тижні дитина була в відділенні реанімаційному, потім три тижні ми були тут.
Але я дякую Богу за те, що зараз я бавлю такого красивого синочка. Лікарі спостерігають за нашим розвитком вже в подальшому, теж дають якісь певні рекомендації, коли є потреби. Ми стараємось їх дотримуватися.
Надія разом із донечкою Тетяною Боженою провели чотири місяці у лікарні. Зараз дівчинці рік і її вага сім кілограмів двісті грам.
Вага була її вісімсот тридцять грам, ріст тридцять шість сантиметрів. Ну, такий худенький, тоненький хлібець. Вигляд був, ну, страшно було дуже. Кожен день переживання, кожен день страх. Ну, тяжкий період був, але якби не підтримка близьких, лікарів, які тут знаходяться, медперсоналу, медсестри, це дуже велике значення дає. Як сюди приїжджаємо, нам весело, бо тут так як свої близькі вже, як, як сім'я.
Милі наші жінки, звертаюся саме до тих, хто народжує передчасно. Хочу побажати вам від всього колективу неонатологів і медперсоналу перинатального центру тої витривалості в любові. Читайте їм казки, любіть і моліться за своїх дітей.
Бажаємо усім раннім пташкам одужати і зростати здоровими та щасливими у вільній Україні. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.